Перед адмінбудинком «Просто неба» партія «Воля» провела обласну конференцію, де висунула кандидатів до обласної ради на всіх округах Прикарпаття. Народний депутат Юрій Дерев'янко заявив, що готовий взяти відповідальність за кожен мажоритарний округ, адже туди йдуть чесні, фахові люди волі.
І наші кандидати, які йдуть в обласну раду, будуть так само гідно, як і до цього часу, відстоювати інтереси кожної окремої громади, робити фахово свою справу, робити все можливе для того, щоб ті ідеали Майдану, заради яких ми вийшли на Майдан, були реалізовані на Прикарпатті, були реалізовані в Україні.
Нова і якісна політика, нові й чесні люди в ній. За зміни в країні готовий боротися на політичному фронті боєць АТО Андрій Стандіо.
Прийшовши до влади, якщо ми покладемо людина перед усе і правова держава для нас – це головне, ми будемо виконувати чесно і послідовно свій обов'язок. Тому прошу, будучи вже у владі, не піддаватися ніяким спокусам і сумнівам.
Першочергове питання, яке зараз ставить перед собою чи не кожна українська родина, відзначила член Ради партії «Воля» Ольга Галабала, це як перезимувати, тому «Воля» однозначно боротиметься за зміни старої структури корупційного тарифу.
Однозначно беремо на себе відповідальність там, де ми будемо мати достатнє представництво в місцевих радах, в районних радах, ініціювати прийняття рішення районною міською радою про створення єдиних центрів по тарифах і енергозбереженню в містах.
Усі присутні на конференції одноголосно затвердили загальнообласну програму партії «Воля» в Івано-Франківській області. Крім того, було підписано меморандум програми кандидатами до Івано-Франківської обласної ради від цієї політичної сили. Список очолила Ольга Галабала.